Друзі, якщо до звичайного тіста для печива додати яблука та горіхи, воно перетворюється на щось зовсім інше. Воно стає вже особливим. Отже, сьогодні готуємо особливе яблучне печиво «Премія». До трьох яєць додаємо сто грам цукру і змішуємо міксером. Одну столову ложку розпушувача для тіста і сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла або маргарину. І обов'язково кориця пів чайної ложки, вона додає аромату і смаку для випічки. І триста грам пересіяного борошна, це приблизно два стакани, додаємо у два підходи. Спочатку замішуємо міксером, далі тісто вже густішає, домішуємо лопаткою. Далі три середніх яблучка очищаємо і нарізаємо на кубики. сто грам горіхів просто подрібнюю качалкою. Висипаємо до тіста і знову перемішуємо лопаткою. Це тісто виходить не рідке, але прилипає до рук. І тому викладати на деко, застелене пергаментом, зручніше за допомогою ложки. Випікаємо наше особливе печиво при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Готовому печиву даємо час охолонути і присипаємо цукровою пудрою. Друзі, це печиво ароматне і дуже смачне. Якщо приготуєте, точно не зупинитесь на одному. До теплого чаю саме те, що треба. Спробуйте, і ви зрозумієте, що яблука у печиві – це просто магія. Як на мій смак, це печиво стає більш смачніше, якщо йому дати відпочити декілька годин. Структура тіста стає більш пісочною, а яблука залишаються вологі та ніжні. Друзі, іноді для гарного настрою достатньо просто спекти щось смачненьке. Тож не відкладайте, приготуйте це печиво вже сьогодні. Дякую, друзі, що були зі мною, і до нових смачних зустрічей!